Друзі, ви вже можете продавати свої монети CATS. Для цього натискаємо ось CATS, продаж. І натискаємо продати CATS на всю суму. От я продаю, наскільки в мене є, так. І ви можете, власне, так само зробити. Роздача не дуже <laughs> вийшла вдала. Як я і попереджав, що кожен наступний проект буде роздавати менше, але ви ще можете додатково заробити на лаунчпулі. Ось заходимо в лаунчпул. Бачите, лаунчпул CATS. Я буду класти сюди U S D T. Так, ось дві тисячі я можу покласти. І я це роблю. Так, переглянути. І ось ми з вами можемо дивитися на наші накопичення. Усі оновлення, фішки, максимальні знижки на комісії, бонуси є. Посилання в описі на телеграм-канал актуально про крипту. Я про все тут максимально оперативно інформую. І також ось посилання на всі біржі, на всі проекти, які я раджу грати. Я даю максимальні знижки на комісії для своїх рефералів двадцять, тридцять, десь навіть сорок відсотків. Тому, будь ласка, реєструйтеся не просто так, а з максимальною вигодою. І будемо грати разом. X-Empire скоро буде, MemeFi. Плюс я ділюся способами заробітку і в Телеграмі, в Інстаграмі, в різних соцмережах. Все, ось, будь ласка, у нас є. Працюємо далі.